Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого ефіру доєднується Вадим Пристайко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2019-2020 роках, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії у 2020-2023. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Ми розуміємо, що от зараз так весь світ спостерігає за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. І багато хто говорить про те, що на кону тієї чи іншої держави. Зрозуміло, що для України все дуже критично, зважаючи на те, що ми знаходимося в гарячій фазі широкомасштабної війни. І от знаєте, я думаю, що варто, можливо, для нашої аудиторії сформулювати, а що саме на кону зараз у України, так? Ну от, що на кону, залежно від того, хто переможе на президентських виборах. Хтось каже, знаєте, ну от там прийде Трамп і почнуться проблеми з фінансуванням, будуть якісь діалоги з Путіним. Хтось каже, ну дивіться, от демократи, ну що, вони будуть продовжувати робити так само, як і роблять зараз. Так? Ну тобто ми отримаємо те, що нам потрібно, але запізно. На вашу думку, от як сформулювати, що на кону у України на цих президентських виборах в США?
Дякую, Олексій. Ви знаєте, ви заторкнули насправді філософські питання. Ми постійно впадаємо в якийсь такий розпач, крайнощі, гойдалка емоцій в українського народу і суспільства надзвичайно висока. Ми то віримо, що за 2 тижні будемо пити каву в Ялті, і всі щиро віримо, розуміючи, що це не зовсім реалістично, але нам хочеться в це вірити. А потім ми думаємо, ну все, Трамп прийде і що, продасть Україну Росії? Ну ні, тому що, по-перше, Трамп вже приходив. Є просто нормальні аргументи, не треба навіть сперечатись на рівні емоцій. Трамп був при владі, ми бачили, що був певний етап, коли він, скажімо так, ну, навчався, напевно, це неправильне слово, але звикав до влади, знайомився зі своїми повноваженнями, підбирав собі команду, міняв ту команду, яку підібрав. Я думаю, що він набув певного досвіду з тих часів, коли він був президентом. І він розуміє, що на превеликий жаль, і на його жаль теж не все так легко вирішується, як йому здавалося. І вирішити всі питання, це, напевно, залишиться в передвиборчій риториці на передвиборчому етапі. Ви бачите, що відбулись розмови з Зеленським, відбулись розмови і діючої влади, і майбутнього президента. Вони починають цікавитись тими питаннями, з якими вони зіткнуться, я хочу вам нагадати, не раніше, ніж за півроку. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що насправді вступ президента буде десь 11-15 січня наступного року. До цього часу ми ще півроку з вами маємо діяти в тих рамках, які є. В кінці кінців, теж хочу нагадати, що одним з перших рішень Трампа на посаді президента були розбомбити сирійський аеропорт, з якого здійснюються нальоти на цивільних, включно з хімічним застосуванням хімічної зброї. І те, що довго попередня адміністрація вирішила, Трамп вирішив просто одним натиском, і більше 50 ракет, там ГАВ піднялось і розвалили все, незважаючи на наявність росіян там, на підтримку Асада, тобто це було зроблено. Ви знаєте, от певна така рішучість Трампа, вона лякає його іноді партнерів, але точно лякає його противників також.
Зрозумів вас. От, звичайно, ми всі спостерігали, як буквально так в цю неділю, ну от за українським часом, за київським часом це був вечір, ми почули, що Джо Байден, чинний президент США, що він виходить з цих президентських перегонів. Коли ви про це почули, чи це для вас було передбачувано? І от що ви очікуєте далі від демократичної партії?
Знаєте, зараз, безумовно, легко казати, ну я ж знав, ну я ж казав, і запевню вас, знайдеться багато людей, кажуть, так ну хто ж цього не розумів. Я, чесно кажучи, так і думав, що насправді Байден відійде, тому що я знаю, що Джозеф Байден зробив настільки яскраву політичну кар'єру і присвятив все життя цьому служінню своєму народу. Я мав честь служити сам як дипломат в Сполучених Штатах, коли він був віце-президентом. І пам'ятаю, наскільки він багато прийняв. Він 6 разів був в Україні. Це зовсім незвично для віце-президента. Віце-президент традиційно не займається зовнішньою політикою, але Байден був єдиним із них, який дійсно цим турбувався. Його помічник зовнішньої політики Ентоні Блінкен, який зараз державний секретар, тобто та сама команда працювала ще в той час. Я був впевнений, що, знаючи, наскільки багато залежить від його рішень, він зможе, знаєте, якось взяти в кулак свою, не знаю, амбіції, свою гордість, свою пам'ять, що він стільки років, і буде робити те, що потрібно його країні, так як він, оцей політик, цей політичний діяч Байден собі усвідомлює. Він так само і зробив. Але що стосується демократичної партії, подивіться, наскільки швидко почала збирати гроші Камала Харріс. Фактично, скільки там, 81 мільйон вже зібраний за 2 дні. Це історично так ніколи швидко гроші не збирали. Нам здається, іноді, знаєте, меркантильність? Ні. Це гроші на рекламу, це гроші на проведення кампанії. В цьому вимірюється ефективність політика в Сполучених Штатах. Може, трошки спрощено, але для нас зрозуміліше, що люди віддають свої гроші, компанії віддають свої гроші бізнесу, щоб підтримати конкретний напрямок. Це буде Байден чи це буде Харріс. Вони вважають, що прихід республіканців принесе більше зла, ніж користі для Сполучених Штатів, і швидко-швидко намагаються наздогнати зараз лідіруюча Трампа.
Ну, ми розуміємо, що Камала Харріс, що це не те саме, що Джо Байден, в неї зовсім інший досвід. Вона не була в Україні стільки разів, скільки Байден. Знову ж ми пам'ятаємо, ну, що є взагалі така позиція віце-президента в американській політиці. Це от людина, яка займається всім, що не подобається президенту, все, що ну, таке, не найприємніше, скажімо так. От все, що це для віце-президента, навіть серіал про це є окремий на HBO на 6 сезонів. Чого Україні очікувати від Камали Гарріс? Чи це буде та сама політика, яку ми спостерігаємо зараз 2,5 роки? От чого очікуєте ви?
Знаєте, ну просто на захист віце-президентів Сполучених Штатів. Віце-президент Сполучених Штатів по традиції американській – це глава Сенату. Ми не зовсім собі усвідомлюємо, це не заступник президента і в нашому усвідомленні, це глава одної з головних палат парламенту, тобто Сенату. Сенат Сполучених Штатів відповідає за оборону і зовнішню політику. Тобто не можна сказати, що глава Сенату не впливає на ці дуже важливі для нас зараз сфери. Єдиним завданням віце-президента насправді є збереження єдності в Сенаті, щоб дозволяли всьому уряду, і президенту, і парламенту працювати. Оцей баланс. Саме тому віце-президент сидить під час промови президента Сполучених Штатів не як його заступник в Сенаті. Він сидить просто як президент Сенату. У нас люди просто не усвідомлюють, наскільки складна і взаємопов'язана і баланс, і стримування існують в цій системі. Саме тому вона, як колишній і фактично глава Сенату, і сенатор сама, вона безпосередньо була залучена до багатьох справ, дійсно з Україною вона мала менше справ. Але при тому, що це буде друга спроба, щоб жінка стала президентом, не було в Сполучених Штатів таких спроб до цього. Це буде друга спроба, коли темна шкіра жінка намагається стати. Уявляєте, наскільки це радикальний крок для всього американського суспільства. Коли я був в Сполучених Штатах і був новий, єдиний перший президент чорний Сполучених Штатів, це дехто казав, що це забагато для американської системи. Коли демократи пішли і запропонували Хіларі Клінтон як жінку президента, кандидата в президенти, це, очевидно, стало дуже багато, і хвиля пішла назад, привела до такого, знаєте, підйому реакційно-традиціоналістських сил, уособленням яких і став Трамп. Зараз демократи намагаються, якщо так можна сформулювати, взяти, спробувати ще раз. І оцю проштовхнути ліберальну демократичну порядок денний, пропонуючи жінку темношкіру, знову наполягаючи на тому, що тенденція в світі до оновлення, до сприйняття жінок як діючої сили політичної, темношкірих і так далі. Це дуже серйозна гра, дуже складна і ризикована. Але так розвивається суспільство, в першу чергу американське і багато інших. Нікуди від цього не дітись. І якщо американські демократи намагаються з цією складною грою перемогти, рано чи пізно це відбудеться. І, знаєте, монополія білих чоловіків на командування Сполучених Штатах рано чи пізно відійде. Я розумію, що протистояння прийшлося на ті часи, коли нам потрібна стабільна і передбачена американська влада, але, на жаль, так стало, що багато чого Україна запізнилась на багато-багато років, зараз ми з цим розплачуємось. Разом з тим, оцей так звана глибока, глибока держава, глибинна держава, яка існує в Сполучених Штатах, я впевнений, що вона є і демократична, і республіканська. Вона насправді не має політичного забарвлення, вона усвідомлює доцільність існування певних механізмів, певних доктрин в самому американському суспільстві. І оця держава, і є наша запорука. Вона виражається в потужній підтримці Збройних сил, вона виражається в підтримці двохпалатного парламенту, багато-багато в чому. Я не став би говорити, що ми прямо все пропало, як у нас традиційно це робиться, і з приходом або незвичного такого розкладу в демократах, або якраз звичного в республіканцях, все рівно Україна залишиться. Будь-хто, хто прийде в овальний кабінет, зрозуміє дуже швидко, що Путін не можна домовитись, не може так просто домовитись, вже пробували десь там посередині, або ще щось так, з Путіним не працює, прийдеться воювати.
Ну от я думаю, що ви могли бачити також коментар, ну це так, здається, було інтерв'ю Джона Болтона, колишнього радника Дональда Трампа, так, під час його першої каденції. Так от, здається, він з CNN розмовляв, я боюся помилитися. Коротше кажучи, говорячи про Україну, ну він сказав, що, слухайте, ну Трамп не знає, як закінчити цю війну, що єдине, що він вміє, це от просто, ну, віддати території Росії, ну тобто піти на поступки Путіну. Наскільки серйозно ми маємо ставитися до такої оцінки колишнього і можливого майбутнього президента США?
Я думаю, що це все рівно, це все передвиборчі обіцянки. Настільки просте вирішення, це взагалі звичайне для Трампа мета-звернення для своєї аудиторії. Я боюсь, що, можливо, він так само і думає сам, що насправді не все так складно. І взагалі в світі багато лідерів, які прийшли зараз на популістських цих рухах, які взагалі вважають, що все не так складно, як до цього пообіцяли або пропонували попередники. Все можна вирішити. Ні. Вирішити не можна, тому що ми люди дуже складні істоти. А коли нас стає багато, ці проблеми ускладнюються. А коли це має історичне підґрунтя, як Україна з Росією, це ускладнюється неймовірно. І Трамп зіткнеться з тим, що якщо дехто в Сполучених Штатах думає, що з росіянами треба мати справу отак ніжно і обережно, тому що вони дуже вперті, це тільки тому, що вони ніколи не мали справу з українцями. І пропозиція нам, українцям, віддати щось, вона наштовхнеться на таке саме, я сподіваюся, м'яке і ввічливе, а скоріш за все ні. Не ввічливе і не м'яке, що ні-ні, ми все дуже дякую за вам за допомогу, але ні. Ми не збираємося торгувати. Мені здається, що президент Зеленський нещодавно доволі прямо про це сказав, що ні, нас такий план не цікавить.
Тут, знаєте, ще, ну, коли говорять про Трампа, то, звичайно, згадують його бізнес минуле чи бізнес нинішнє, так, про що йдеться?
Імперію.
Та-та-та-та-та. Ну, тобто, говорять про що? Що дивіться, в нього дуже проста логіка. Він діє за принципом того, що йому вигідно. От, припустимо, от те, про що ви говорили на самому початку, там ті 50 томагавків, які по Сирії були випущені, що от він в той момент вирішив, що йому треба продемонструвати, що він сильний президент, і взагалі всі мають з ним рахуватися. Чи ми можемо собі зрозуміти, а що йому може бути вигідно в Україні, щоб він зайняв, ну, скажімо, більш проукраїнську позицію?
По-перше, його цікавить все те саме. Він хоче бути сильним президентом. Нічого не помінялося. По-друге, я вже, мені здається, навіть в вашій передачі колись сказав, що, будучи міністром закордонних справ, я мав честь спілкуватися з президентом Трампом, і розмова з ним, ну, вона була доволі проста, але, в принципі, він цікавився, чому він має допомагати. І моє нагадування про те, що вони пообіцяли нас захистити, коли ми здали ядерну зброю, от не повірите, воно було сприйнято з ним абсолютно прямолінійно. Говорю, ми дійсно пообіцяли? Я говорю, да, дійсно пообіцяли. Він не став лізти в ці слова, які часто граються більш такі досвідчені політики. Це були гарантії, це були запевнення, оце все, що навколо Будапештських меморандумів давно обговорюється. Ні, він сприйняв саму суть цієї проблеми. Так точно, як сприймає суть його електорат. Вони не будуть довго дивитися, тому меседжі всі Трампа, вони такі прості і вони доходять до серця. І наше нагадування про те, що ви пообіцяли нас захистити, а ми віддали за це зброю, дуже легко і просто доходить до електорату, навіть не до самого Трампа. І от те, що нам треба зробити, і те, що ми до певного рівня досягли вже за ці роки війни, спілкуючись напряму з електоратом або, скажімо, з народом і Сполучених Штатів також, а також інших партнерів, це нагадувати їм, що от на рівні людських істот одна однім ви пообіцяли, що якщо ми здамо цю неймовірну адську зброю, до якої Трамп ну дуже обережно ставиться, як кожен американець, ви нас захистите. І от на це, мені здається, треба робити наголос самим простим, я не знаю, там, фермером з Огайо, або колишнім військовим, який є зараз віце-президент, який не мав там, знаєте, політичних якихось там амбіцій, можливості будувати кар'єру, і сприймають доволі прості слова. От до нього теж, до Венса, має бути звернення. Ти колишній військовий, подумай, як твої побратими зараз вимушені вийти в кринках. Такі самі морські піхотинці, як і ти. От чому ти про це не думаєш? Ти думаєш про щось інше і розказуєш про якісь яхти там на якихось там, не знаю, які належать українським олігархам. Твій начальник теж доволі багата людина, у нього теж, напевне, є яхта не одна. Не в цьому ж проблема, правда? Ти ж продовжуєш з ним працювати. От наші сигнали мають бути, ну, якщо хочете, дещо спрощені. Не хочу образити нікого, але такі, знаєте, масивні, але доволі прямолінійні.
Слухайте, ну тут, ви знаєте, ви згадали про Джей Ді Венса, так, якого Дональд Трамп обрав другим номером, тобто він може стати віце-президентом США. Він, звичайно, викликає велике роздратування у нас, емоційних українців, ну, тому що це людина, яка казала, що йому взагалі пофігу, вибачте, що там буде з тією Україною, ну і плюс він же ж виступав там на Мюнхенській конференції безпеки, так і казав, що ну, нічого давати не треба з Росією, Росію не перемогти, домовлятися, бла-бла-бла, ну, коротше, оце все. Тому ми ще більше тривожимося. Побачили також, не можу про це у вас не спитати, нову таку хвилю нелюбові до Бориса Джонсона, так, героя українського, тут вже багато різного названо на його честь в Україні, але от він опублікував колонку в Daily Mail, так, якщо не помиляюся, і там певні такі нібито рішення того, ну, рішення російсько-української війни, що робити, і, ну, це викликало ж знову таке обурення з нашого боку. А що це за план? Чому він з'явився зараз? Чому Борис Джонсон зараз вийшов з такою пропозицією. Чи ви це розумієте?
Ну, по-перше, я чітко розумію, тому що я з Борисом це обговорив, його план, і я мав честь обговорити вже і після результатів теж. І хочу сказати, що це не зараз з'явилось, а Борис Джонсон, відходячи від прем'єрської посади, він запропонував свої послуги Україні як наш справжній друг, і пропонував, що він близький до республіканців, близький до цього крила, якого належить фактично Дональд Трамп, він близько знайомий з самим Дональдом, і він готовий виконати для нас функцію. В уявленні українців той, хто допомагає нам, має робити так, як ми цього бачимо. Насправді, Борис Джонсон більш складна істота політична, більш складна. Він розуміє, що ти не можеш продати ровно 100% того, що ти хочеш, якийсь компроміс прийдеться на себе брати. Більше того, ви ж бачите, як він обережно робить. Він не каже, що це план Трампа, правда? І він не каже, що це план України. Він подає його як свій план. От я пропоную, як колишній політик, як інтелектуал і так далі, я пропоную отакий варіант. Ми з вами не тільки не маємо з цим погоджуватися, ми маємо його і критикувати, що ми і в принципі робимо. Але при цьому ми маємо усвідомити, що в його плані є певні речі, які є важливими. Ну, очевидно, що про 70 тисяч українських військовослужбовців Україна не просила Бориса Джонсона говорити, тому що, ну, по-перше, ми це ніколи не обговорили, не думали. Але Борис Джонсон чудово усвідомлює, що одна із обіцянок передвиборчих Трампа – це зменшити витрати і забрати з Європи, яка, на його думку, недостатньо вкладає в безпеку, забрати американських солдат. Борис Джонсон розуміє, яким чином може запропонувати рішення для Трампа за їх забрати. Кимось поміняти, ну, іншого виходу немає. І хоча, на нашу думку, міняти солдат ядерної держави США на солдат гарно підготовлений, але не ядерної держави України, нічого не дасть з точки зору, значить, стримування оцього ядерного. Очевидно, Росія, не знаю, 100 раз подумає перед тим, як бомбардувати базу американських морських піхотинців, але не буде і трьох разів думати, якщо там замість американських будуть українські піхотинці. Це не вирішує питання балансу сил ядерних. Але це пропозиція Бориса Джонсона показати Трампу, навіть не нам, показати Трампу можливу інтерес в Україні. От ви мене самі запитали до цього, а який інтерес міг би бути в Україні для Трампа? От Борис розрахував, що це могло б бути інтересом. Тут складне питання, яке ми з Борисом говорили, коли він ще був прем'єр-міністр. Що станеться з українськими солдатами, коли війна закінчиться для нас перемогою? Куди оці мільйон людей дінеться? І Борис вирішує, зокрема, одним із питань, що ці українські солдати будуть продовжувати нести службу в світі, підтримуючи мир і порядок в світі. Це дуже, ну, така серйозна на майбутнє. А просто у нас зараз не вистачає з вами, знаєте, от, потужності наших процесорів, щоб думати про майбутнє. Борис Джонсон, як не українець, як не частина нашого конфлікту, він дозволяє собі про це думати.
Ну от дійсно виглядає так, як така візія майбутнього. Я просто нагадаю аудиторії, що так, от в цій колонці, яку Борис Джонсон опублікував в Daily Mail, він сказав про те, що 70 тисяч українських солдатів можуть замінити американських, які зараз знаходяться в Європі. Ну і таким чином Трамп, ну в сенсі Сполучені Штати Америки, витрачатимуть менше грошей на їх утримання і так далі, і так далі. Ну, там ще він і про поступки говорив, звичайно. Слухайте, ну, звичайно, є ще один великий гравець – це Китай. І ми побачили, можливо, невелике зрушення чи велике зрушення. Тут, я думаю, що вам, як дуже досвідченому дипломату, ну, варто оцінити. Це те, що ми нарешті маємо візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Китаю. Не було 2,5 роки, ну, от, таких зустрічей навіть на такому рівні. Була одна розмова президента Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, телефоном вони розмовляли, ми розуміємо, що там треба ще ділити на 2 чи 3, бо там ще переклад з китайської на українську і так далі. Чого ми можемо чекати від цього візиту? Ми бачимо, що Китай займає зрозумілу проросійську позицію. Всю пропаганду проросійську вони транслюють через свої державні медіа. У мене немає ніяких сумнівів, що китайський міністр закордонних справ Ван І одразу після зустрічі з Кулебою подзвонить Лаврову. Він постійно так робить. Ну, тобто там, коротше кажучи, це така навіть, знаєте, ритуал. То, на вашу думку, чого нам зараз чекати від Китаю?
Думаю, до певного рівня <clears throat> Дмитро Кулеба усвідомлює, що так воно і станеться. І його сигнали, які він буде посилати, вони будуть частково стосуватися саме Лаврова, а не Ван Ї. І, в принципі, це дипломатична гра. Він правильно робить, ми мали спробувати, якщо не повернути на свою сторону Китай, ну, щонайменше спробувати тримати їх як можна більш нейтральними. Це тонка гра, і, напевно, українська публіка захоче від Кулеби якогось, знаєте, яскравого результату, не знаю, там, щоб над палацом підняли жовто-блакитний прапор і тримали до завершення війни, як це і деякі наші партнери, там, та сама Велика Британія робить. Ні, такого не станеться. Але це потрібний крок і потрібно спробувати. Ви абсолютно правильно відзначили, що навіть сам факт того, що така зустріч відбувається, вже дуже важливий для нас, дуже важливий для не скільки Росії, Росія розуміє, що ми робимо, але для всіх тих країн в світі, які орієнтуються на Китай. От моя особиста позиція така, що ми не повинні витрачати забагато часу на ті країни. От ми намагалися один час дотягнутися до всіх країн світу. Нас для країни з таким невеликим, порівняно невеликим ресурсом, як Україна, включно з дипломатичним, нам треба мати справу з тими країнами, які, знаєте, як англійську мову кажуть, matters, тобто вирішують, які мають значення. От, незважаючи на те, що для нас зараз найбільше значення мають країни НАТО, тому що без них ми просто вмремо як держава.
В світі є ще пару держав, без яких рішення теж не буде. От Китай одна з таких країн, які мають значення. Індія має значення, Японія має значення. От наша безпосередня фокусована увага на ці країни дуже зараз важлива. Ми повернемося обличчям до всіх багатьох країн світу, півдня, там, не знаю, Африки, Латинської Америки, коли у нас хоч секунда з'явиться сил, ресурсів і часу. Задача зараз максимально сконцентрувати зусилля там, де у нас є можливість якось отримати прорив. Більше того, ну ми з вами бачимо, що Трамп, як і багато, багато західних лідерів, він переоцінює небезпеку Китаю, забуваючи, залишаючи за дужками небезпеку Росії. Наша задача, яку ми постійно пояснюємо нашим партнерам, що Росія зараз безпосередня загроза. Так, Китай може бути майбутньою загрозою, але може бути і складним, вимогливим, але партнером. Бо так приблизно розглядає Британія. В цьому відмінність між Британією і Сполученими Штатами. Брити готові розглядати їх як конкурентів, партнерів, як завгодно, ще не ворогів, але знають, що Росія – це ворог. Наша задача переконати включно Сполученими Штатами, я впевнений, що частково цей візит, так само Ентоні Блінкен має подивитися, що його колеги китайські і українські, що вони обговорюють і що вони, заради чого вони там говорять. Повірте мені, що доповідь про цю зустріч ляже на стіл ще швидше, ніж Лавров отримує дзвінок від Ван Ї.
Ну от також пам'ятаємо, що в фінальному документі саміту НАТО у Вашингтоні був згаданий Китай, і саме в контексті Росії, так що от він підтримує, ну я зараз перефразовую, але підтримує ВПК, умовно кажучи, дає на це ресурси, такого ще не було. Навіть, знаєте, говоримо з китаєзнавцями, вони кажуть, слухайте, ну в документі НАТО нібито ніколи не мав потрапити Китай, бо це ж інша частина світу, це ж не Північно-Атлантичний альянс, і до чого тут Китай? Ну от бачимо ще таке. Пане Вадиме, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Вадим Пристайко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2019-2020, посол України у Великій Британії у 2020-2023 був з нами на зв'язку. Ще раз дякую. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.